Мене звати Деніс Френдлі. Коротше, відкриваємо з вами HARIBO STARmix. Це не буде довго. Я постараюсь, поки ми їмо, одночасно відповідати на коментарі. Ну, не знаю, чи відповідати на коментарі, бо я подивився їх. Ви написали понад 16 коментарів. Зараз почитаємо. Поїхали до заставки спочатку, там вже подивимося, чи будемо так, чи будемо. Бо то відволікає, я кажу, що як я їм, я не можу одночасно відповідати. Я хочу нажуватися, та. Тому такі справи, напевно, не знаю. Якщо що, вечором почитаємо. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати новий смак. Українська, українська, дякую. Цукерки желейні, неглазуровані, StarMix, торгова марка HARIBO. StarMix, торгова марка HARIBO, бо, бо. Поїхали їсти ось такий космічний HARIBO. Блін, не пам'ятаю попередній смак, як ми їли, мені зовсім не сподобалось. Удивляй і не розчаровуй. Так. Так. Тепер землі доведеться їсти. Так. Ось це і почнемо. Угу. Ну. Нічого. Ну, поки що 8. У нас є ось таке кольцо. <laughs> Не влазить. Зараз влазиш ти мені. Що, виходжу заміж? <laughs> І дебіл чи що? Не, бо то не так кажеться. Зараз поясню. Отако. Нацепляємо. Багатенький. <laughs> Добре, у нас тут ще є багато всякого різного. Тут якісь всякі сердечки, всякі Кока-Кола, ведмедики і кольця. Так. Ех, то не так. Виходиш за весілля, коротше. Бо заміж це за мужем. А це одружиться. О, одружується. Дружина, одруж. Угу. От чому я себе поправив, сказав, що я дебіл. Там жовте кольцо. Це коштує 40 гривень тепер цукерок. Жувальних. Лимонне кольцо 8 балів. Тепер давайте попробуємо сердечко ось таке, ну. Поки я їм сердечко, у мене серце б'ється. При тому, що серце, я дивився, анатомічне, людське, зовсім не в такому формі. Воно взагалі таке перекривлене, типа кругле, потім згинне. Ну, тобто воно не таке. Загугліть, кому цікаво, якщо ви і так знаєте.
Угу. Трішки м'ятою видає. Оцінка 7 з плюсом, бо таке. Яйце ось таке. Хоча в космосі що є? Ну, то це набір цукерок, коротше. Це типа. Якби це розтопити. Ні, топити ми не будемо. Хоч тут жовток не розтопиться. Не хочу собі портити апетит, але це ще на прищ похоже. Бачите? Ну, видавляй, видавляй. Це не люблю, коли. А ну, чекай. Будь ласка, не лякайтеся, але я просто хочу, мені просто цікаво. Ну, чекайте. Так, включаємо камеру. О, камера. Мені просто цікаво, це реально похоже? А ну, чекай. Бо це як яйце, а ну, допустим. Ух, який великий прищ. Похоже? <laughs> Ара. Ну, такое собі. Кока-кола. Я пам'ятаю, була HARIBO просто пачечка з Кока-Колою. Тепер вже не прийдеться брати Кока-Колу. Смак. Бо її додали сюди. Логічно. Я, до речі, ну, зато економія, не треба тратити за Кока-Колу. А ми їли в минулому відео з HARIBO. Ну, Кока-Кола 8 балів. О, одружуюся. Але то на середнє, це не лізе на середнє. Тільки на мізинець. Тако. Так, ведмедик жовтий. Оцінка. Ну, таке, 7 балів, не дуже на мене радує. Давайте зелений. Добре, попробуємо все-таки читати коментарі, в той час обмаль. Зараз йти на роботу, я точно не успію відеокліп, уже 40. Хто це надіслав запит на дружбу? Це не мені, так? Це сторінка Бруно в Facebook, що я не вийшов з тату. Окей, я так і не врубався, чи це його. Добре, коротше. Так. <clears throat> Їмо жовте кольцо.
Я думаю, це не є така, знаєте, Бог знає, яка їда, що ти не можеш говорити, як їсти. О, я говорю ж з вами поки їм. 25К, молодці, читаємо.
Привіт, дружні, мене звати
Денис Дружній. 110 переглядів, 14 лайк, 17 коментарів. Погнали читати. Пише Анастасія Сія. Один коментарій зачитав, відповів і жуємо. Хоча я вже жую. Привіт, круто, що ти набрав 25К. Знімай те, що тобі подобається, і будеш далі рухатись. Вперед, можливо, заробиш на першу свою кнопку від Ютуба. О! Анастасія, ти просто молодець. <laughs> Не знаю, як інакше сказати. Я якраз мав з вами, я думав, що мені треба поговорити з вами на відео сьогодні. Яку тему? Кнопка Ютуба, точно. Я вчора, як йшов, як в лікарні працював, думаю, треба б цю тему з вами сьогодні обговорити. Ти якраз мені нагадала. Дуже дякую за привітання це раз. Стосовно кнопки Ютуба. Є такий один популярний блогер, який недавно набрав 100 тисяч. І я подивився, він з України. Він написав свій пост наступний. Я отримав срібну кнопку від Ютуба. Але мені сюди не везуть, бо то, що війна. Та, і йому передали через Польщу. Тобто, розумієш, якщо б і мені вдалося. Ясно, що 100 тисяч, можливо, за 2 роки наберу, 100, якщо вийде від сили за 2 десь та, чи за рік, ну, вже в наступному, чи за два, ну, за два, за три, та. Але хто знає, що ця війна не припиниться за 3 роки. Але навіть якби, не знаю, якимось дивним чином це би процес ушвидшився, бо дійсно підписується зараз масово, ніж раніше. І дійсно мені би вдалося, допустимо, ну, в наступному або за 2 роки набрати 100 тисяч, то не знати, чи ця війна. Є у мене, звичайно, рідня у Польщі, але просити раді такого, блін, я не хочу. Бо це буде понти. Ні, ну воно запечатано, але все одно буде писати, що там в коробці. Одним словом, там, де війна, вони не везуть. Ну, в Росію ясно, бо вони агресори, там всі пішли, але на Україну теж не везуть. Не знаю. Може, суто не везуть. Допустим, цей блогер десь знаходиться на окупованих територіях і тоді не везуть. А може, у Франківськ мені би привезли через Франківськ сюди. Не знаю. Одним словом, я не знаю, що я можу тут говорити, якщо я ще навіть цього не маю. Але Настю дуже дякую. От дійсно буду знімати те, що подобається. От подобається мені це знімати, будемо далі знімати. Деніел Паркер. Легенды не уходят, они набирают 25К подписчиков. С чем я поздравляю. Хлопай і бокальчики. Добре, хоч ще щось, добре, хоч привітав, не то, що його заїло. Легенди не уходять, і легенди не уходять. Так, лишаємо на YouTube Short. Сердечко. Кока-кола. Давайте ці два.
Ну, яйця теж можна лишити. І у нас ці цукерки. Кольцо треба було лишити, щось не подумав. Це було все по одному, я забув. Тепер вию. Яйце 8 балів. Ну, трохи м'ятою видає. Нічого так. Катя Рудакова. Все-таки мені <clears throat> трудновато и читать, и їсти. Поздравляю с 25К подписчиков. Круто, что мы все следим за каждым ростом твоего канала. И когда позже у тебя будет 100К и больше, мы с гордостью скажем, что мы знали тебя еще до такой большой популярности, типа большой цифры, да? И будем считаться одни из первых людей на канале. Дуже дякую, але ви і так будете, <clears throat> якщо будете коментувати. Ну, навіть як буде 100 тисяч, навряд чи будуть там нові коментувати постійно мої відоси. Та буде пара, два-три людей у тиждень. Ха. Але постійно, напевно, будете і ви коментувати, так що скажете, ви і так легендами залишитесь. Джоні Джокер. Пока у пулі так і стоїть 23К. У Дениса вже 25К. Молодец, доказал этому, что ты круче и лучше. Ну, я знав, що круче и лучше. Ясно, за всяких там крутих блогерів, які монтують відоси, то я не крутий, ні. Вони краще, але це я ніколи не монтував відоси, щоб ви розуміли. Хі-хі-ха-ха, анекдот якийсь. Він говорить, що це анекдоти, ну, типу, ці приколи в нього в житті. Ну, мені здається, що він дійсно бере, придумує ці приколи. Бо я таке щось подібне, як він теж придумав. Так. Ну, вже з нього брав, знаєте. Так, такі справи. Доїдаємо. Тому я думаю, опа. Gangnam Style. Тому я думаю, що все одно краще, бо я хоча б колись монтував відео, але взагалі не монтував нічого. Все одно за нього краще, да. Марго Тобі, Денчик, з 25 тисячами тебе сердечко. О, <laughs> ну, жалко, що ми вже з'їли, але чекай, чекай. О, повезло, повезло. Марго, тебе також. Дуже дякую. Так. Що це було? <laughs> Джоджо Піесто. Головне, щоб ти на вихідні вчасно стрім запустив. Ну, це теж м'ятно. Це сердечко. Запушу обіцяв. Напевно, скоріше за все в суботу. Але мало би бути по суботу. Саша Поташева. У Дениса вже 25 тисяч підписчиків, поки у того голого худого мальчика поки 23 тисячі стоїть. Я так розумію, вона має знову про пулю на увазі, бо він дійсно голий. Ну, худий, ну у нього є ті м'язи, ті кубики, але він дійсно трошечки худенький. Худенький качок, так.
Містер Бістер, вітаю з 25К, все ближче, ближче до 30К. Дуже дякую. Думаю, наберемо. Ну, 30 тисяч може ми сьогодні точно. Сьогодні. За цей рік наберемо, так. Лего Фокс, привіт, дружній, вітаю тебе з 25 тисяч і бажаю тобі 100 тисяч. Дуже дякую. Дуда Дуденко, я мушу швиденько, бо вже підбігає час на роботу. Денис, вітаю тебе вже 25К, авто енергії дотепер тільки 23К. І смайлики, які сміються. DJ Піесто, вітаю Дениса з 25 тисяч підписників. Получається, якщо ти шукаєш своїх друзів, ти їх обов'язково знайдеш. А потім ще й 100 тисяч друзів буде. Це буде круто, так. Можна дійсно всякі зустрічі. Правда, ніхто не прийде, але. Оля Гридасова, ура, круто, 25 тисяч підписників, сердечка 3. Я вже заховав. Тобі теж дякую. Lucky Sway Fans. Вам смешно, у Дениса уже 25К подписчиков. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Кристина Матвеева, понимаю, что дорогой рулет ты решил разделить на две части, но все равно тратить на йогурт пришлось. Ну, йогурт уже не такий дорогий. Зевлатвел, круто, конечно, что кому-то интересно твои видео и подписываются большим количеством. Я бы никогда не поверил, что эти видео могут быть кому-то интересно. А нет, значит могут. Можуть, бо просто залітає на велику, ну там 2, 3, 10 тисяч аудиторії, як я вже ці перегляди, мусить бути активність по підписках, по лайках. Я це вже поясню. О, два коментарі, супер. Лишається. Все-таки добре, що не дуже багато написали, все прочитаємо. Лего Фокс, ну добре, що хоч йогурт дешевий. Ну, 36 гривень, та. Містер Бістер, все рівно зекономити тобі не вдалося. Ліпше б з молоком попробував. Я думав з молоком, бо з йогуртом щось вчора не особо то сподобалось, може, з молоком було би смачніше. Не знаю. На цьому все. Я полетів на роботу, відеокліп на вечір. Всім удачі, всім пока. Бувайте, йоу. Значить, це лишаємо на youtube.short.com. Ось таке. Всім удачі.